Любі, давайте з вами ще раз поговоримо про темні кола навколо очей, тому що я отримала безліч повідомлень про те, що ви все ж таки не можете перекрити там свої темні кола під очима. Я, звісно, раджу <laughs> прийти на онлайн-інтенсив за 350 гривень і з усім розібратися. І я хочу вам наглядно показати. Я спеціально взяла ось такий скульптор, дівчат, і я його нанесу прям гарно-гарно під око. Давайте зімітуємо саме ось такі темні кола, темний синячок мені під оком. Я нанесла дуже-дуже обільно. Я думаю, що це помітно. І зараз я вам покажу, що це все легко перекривається і нейтралізується правильним відтінком консилер. І тут основна задача, як я вже вам говорила, не брати якихось світлих консилерів, тому що світле вам просто зробить сірість під оком. Я наношу консилер, дівчатка, на цю темну <laughs> історію, яку я щойно нанесла, правильного кольору консилер. І як бачите, все гарно перекривається. Все, у мене така сама свіжість під оком, як з цієї сторони, навіть, напевно, краще. Тому, дівчатка, хто має таку особливість, хто взагалі не може розібратися саме по косметичних продуктах, як що наносити, як що підбирати, будь ласка, приходьте на онлайн-інтенсив «Щоденний макіяж з нуля». 350 гривень, які змінять все в розумінні свого обличчя і в тому, яка косметика буде пасувати. Дуже запрошую, деталі всі на сайті в шапці профілю.